Невже окупанти могли прорватися в Бердичів? Саме таке питання в мене зранку виникло, коли мій знайомий з Бердичева, Безпалько Вова, надіслав мені фотографії ситуації, яка трапилась в нього. Коротко розкажу. Вова разом з дружиною є власниками барбершопа, Крафтмен називається, який в Бердичеві знаходиться. Максимально добра, світла, відкрита людина, тому питання, що це там чиясь месть, точно відпадає одразу. Це просто банальне хуліганство. І от коротко так, з вечора вони прикрасили фасад свого барбершопу. Прекрасно, прям дуже красиво це зробили. Повертаються зранку, а все просто спотворено, ну, наскільки це можливо було зробити. Прохання там до правоохоронців Бердичева розібратися в цій ситуації і точно притягнути показово винних до відповідальності, хоча б до адміністративної за дрібне хуліганство. І загалом є таке риторичне питання. Ну, з такими співгромадянами, ну, не знаю, негідниками, бидлотою, нам прям і ворогів ніяких не треба. Маємо якось допомагати один одному в цей час, підтримувати один одного, а не руйнувати те, що будують люди для вас.